Хочу зробити спільну заяву від представників п'яти фракцій, які на сьогоднішній день представлені в обласній раді. Зараз поруч зі мною і мої колеги, керівники обласних партійних організацій. Стосовно сьогоднішніх подій і тих виборів, які відбувалися щодо обрання голови обласної ради. Сьогодні було обрано лічильну комісію депутатами в залі обласної ради в кількості шістдесяти трьох чоловік. Було одноголосно прийнято рішення про склад лічильної комісії, було прийнято рішення про персональний склад лічильної комісії. І після цього комісія пішла працювати, визначати порядок голосування, визначати, затверджувати бюлетень і, ну, в принципі, всі ті речі, які пов'язані з організацією виборчого процесу по обранню голови обласної ради. Коли комісія завершила працювати, підписала це протокольно, коли я, як голова комісії, вийшов в зал, щоб зачитати ці протоколи, один із головуючих президій, який сьогодні був у президії, не дав мені зачитати ці протоколи. Не по незрозумілим причинам представниками трьох політичних сил фракцій чомусь їм не сподобалося, вони скасували рішення, яке було проголосовано шістдесятьма трьома депутатами, обрали нову лічильну комісію, до якої ввійшли представники лише трьох фракцій, представлених в обласній раді. Тобто п'ять політичних фракцій, які зараз знаходяться тут, не мали можливості приймати в організації виборчого процесу по незрозумілим причинам. Передаю слово колегам, якщо хтось хоче ще щось додати.
Я добавлю. Сергій Борисовець, голова обласної партійної організації «Наш край». Коли лічильна комісія пішла на проводити підготовку до виборів голови обласної ради, зробили перерву. І після того депутати, більшість депутатів розійшлася на цю перерву і нікого, майже нікого не попередили про початок роботи знову сесії. Більше двадцяти депутатів не, не знали про це і не приймали в цьому участь.
Давайте я добавлю. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Я хочу приєднатися до команди і хочу висловити думку нашої фракції, фракції «За майбутнє». Сьогодні вийшов такий безпрецедентний випадок, який показав, що політика – це не тільки домовленості, не тільки зустрічі, пошук компромісів. Сьогодні відбулося, скажімо так, ми втратили довіру до загальної думки, до загальної подальшої співпраці. По-перше, у нас була погоджувальна рада і було висунуто питання на порядок денний.
Ми побачили зміни, які планувалося, скажімо, змінити в ході нашої роботи. По-друге, ми розуміємо і ми домовлялися і казали, що для того, щоб працювати разом, ми повинні, по-перше, виконувати закон. По-друге, ми кажемо, ми надали кожному можливість, маленькій фракції, великій фракції можливість подати своїх представників до лічильної комісії. Наші представники лічильної комісії були виключені по незрозумілим для нас, для нас обставинам. Ми рахуємо, що це випадок, який дискредитує взагалі роботу е, е, обласної ради в подальшому.
Я теж хотів би додати, Олександр Мисник, голова партійної організації «Європейська солідарність». Дійсно, сьогодні відбувся такий прецедент, що він не порівнянний ні з якими демократичними процесами, тому що дійсно була обрана лічильна комісія від кожної політичної сили, обрана більшістю депутатів обласної ради. І коли в процесі міняється склад обласної комісії безпідставно, про це не повідомляються депутати, з якої причини, чому це було зроблено. І коли виноситься рішення комісії, легітимне рішення, звичайно, що всі депутати були відсутні. Більшість депутатів були відсутні і не попереджені, не попереджені про те, що буде відбуватися другий етап засідання сесії. Це теж прецедент, якого ніколи не було. Тому такого, ну, як зараз беззаконня, у нас ще в обласній раді, напевно, такого не було.
Дозвольте, я також, дозвольте, я також додам. Базалінський Ігор, керівник фракції О П З Ж. Я був членом рахункової комісії, і я вважаю, що нашим виборцям буде цікава причина, з якої причини замінили комісію. В ході робочої зустрічі ми почали з'ясовувати механізм реалізації таємного голосування, і коли ми перейшли саме до реалізації таємного голосування, саме це стало причиною. Чи це одна, три ручки, де можуть знаходитись спостерігачі. І саме це стало причиною, що, що саме, що саме ми не в змозі забезпечити таємне голосування. Я хочу, щоб це розуміли наші виборці.
Надалі якісь дії будуть от ваші політичні сили, зокрема?
Ну, у нас є всі протоколи, у нас є час підписання цих протоколів. У нас чітко на відео зафіксовано, як я, як голова цієї комісії, хотів озвучити цей протокол і почав це робити. На жаль, мені цього не дали зробити. Мої колеги, які були членами цієї комісії, вручили ці, один оригінал цього, цих протоколів головуючому президії. Але ну, він проігнорував, на жаль, і от те, що, що зараз відбулося, ми, ми маємо, ми маємо висновки. І наші подальші дії будуть згідно чинного законодавства. Звичайно, що ми не будемо складати руки і залишати це без уваги, в тому числі і преси.
Угу. Добре, дякую.
Дякуємо.